Всі говорять про те, що в нас зараз війна дронів, війна безпілотників, люди постійно потрібні. Ваша школа займається різними видами підготовки пілотів, тобто різних пілотів, там і на еф пі ві-дронах, і е, на мавіках, наскільки я розумію, і е, на крилах, чи як це правильно називається?
Ну, дрони літакового типу. Так, звичайно, наш центр ми створили на початку цієї агресії, бо зразу було розуміння, що дрони рятують життя. Тому наш центр став зростати дуже швидко. Тому, звичайно, ми запрошуємо і цивільних для того, щоб вони починали володіти цією професією. Професія аеророзвідника – це надзвичайно важлива і корисна професія. Нам потрібні тисячі операторів Б П Л А і нам потрібні десятки тисяч дронів. Крім того, ця професія не стоїть на місці, вона все е, постійно рухається, постійно щось обновлюється, постійно багато нових програм, програмного забезпечення, за допомогою яких дрони літають, тому тут постійно потрібно навчатися, навчатися, навчатися.
Зараз іде мова про те, що йде мобілізація. Вона йде постійно, добирають людей, хлопці на фронті стомлюються, їх потрібно міняти.
Звичайно.
Якщо ти знаходишся в цивільному житті і в тебе є якась схильність до пілотування, якщо ти почнеш готуватися заздалегідь і прийдеш, наприклад, до вас в школу, скажеш, я готовий і я, в принципі, не, не, не боюся мобілізації, але я б хотів займатися виключно там напрямком там, крила.
Е,
Тобто ви берете і навчаєте.
Так, так точно, ми беремо. Ми побудували чудову програму, використовуючи, так скажемо, мій досвід персональний як професійного пілота. Я знаю, яким чином повинна бути програма побудована для того, щоб з людини там з нуля підготувати більш-менш уже підготовленого оператора Б П Л А.
Дивись, поясни для тих людей, які при-, хочуть прийти і навчитися, чим еф пі ві-дрон принципово відрізняється від того самого Мавіка.
Усім.
Дякую.
Повністю усім керування, не хочу заходити в дебрі, але він по-інакшому керується. Тут треба заново забувати, як ти літаєш на Мавіку, і заново вчитись літати на еф пі ві-дроні. Але потім після еф пі ві-дрону ти на Мавіку будеш літати набагато краще.
Але, наскільки я розумію, еф пі ві-дрон – це не розвідувальний дрон, це дрон ударний.
Не тільки ударний, дивись, в нього є три призначення. Він може бути як оперативна розвідка, може бути як дрон-самогубець, а так само може скидувати. Воно красиво вибухає, воно красиво горить.
Мгм. Чи люди, які грають в комп'ютерні ігри, які постійно граються на симуляторах, так, чи вони будуть корисні під час цієї війни, якщо вони навчаться літати на еф пі ві-дрон?
Я побачив по практиці, або цивільні, або військові до нас приходять, і ті, хто займався, особливо грав в шутери, геймери, вони набагато швидше вчаться, тому що еф пі ві основна задача – це реакція. Час, наскільки ти будеш швидко реагувати на стіки, то вони набагато швидше вчаться, у них вже є відпрацьована реакція, і з-за цього їм набагато простіше вчитись.
Чому потрібно зараз приділяти особливу увагу еф пі ві-дронам?
еф пі ві-дрони насправді для військових це майбутнє, це нове, воно буде надалі розвиватись. У нас створюється в Україні підрозділ ударні Б П Л А, а це є F P V-дрони. І на оперативному рішенні F P V-дрони рішають і зупиняють наступи. Вони проривають лінію, тому що ти пару F P V запускаєш, відпрацював, залетів десь в бліндаж, де ти піхотою маєш заходити і вибивати, ризикуючи своїм життям.
Тому, друзі, я всім рекомендую, приходьте, ви побачите дуже багато чудових людей. В цьому новому вашому напрямку, можливо, ви знайдете свій новий шлях не тільки на цій війні, а й в цьому в житті.
Так, давайте без паніки, але дійсно така загроза є з січня місяця цього року. Вони накопичують сили, вони постійно тиснуть на цьому напрямку, хочуть повернути Куп'янськ, всю цю територію, яку втратили минулого року. Тобто це не новина. Наші військові, наш Генштаб це все чудово бачить. Вони розуміють ризики, вони розуміють, на що це робиться, <clears throat> для того, щоб створити додаткову велику точку напруги для наших військових. Тобто на півдні ми прогризаємо оборону, а ось на сході там велика напруга, да, росіяни починають тиснути. Велика мета яка? Змусити сидіти на шпагаті, змушу, змусити нас перекидувати людей, резерви, техніку з півдня на східний напрямок. Ось така задумка у росіян. Останнім часом великі там бої відбуваються, але не можна сказати, де у росіян є просування, через що? Через те, що зранку, наприклад, росіяни просунулися, зайняли наші позиції, ввечері наші військові їх відкинули. Да? Наступного дня ситуація повторилася. І так наші військові кажуть, що може за день, там, декілька разів на, ну, декілька разів на день може така ситуація відбуватися, і не можна сказати окремі позиції, за ким вони, за нашими військовими або за окупантами. І що важливо підмітити, що на цьому напрямку, на цьому на сході, росіяни активно використовують свою десантуру. Минулого тижня, здається, там декілька сотень десантників вже було покладено. Тобто росіяни намагаються закрити десантниками ці, ці дірки. Який розрахунок? Десантник – це підготовлена людина, боєць, вони там собі рахують, що він вартує там двох, трьох або чотирьох мобіків, тому, умовно, сто десантників можуть замінити майже півтисячу мобіків. Але вони гинуть точно так же, але, ну, може, трішки важче, але все одно гинуть, як і мобіки, як і Шторм Зет, вони теж знищуються. Тому дійсно зараз такий процес утилізації десантури відбувається на Сході. Ну, по-перше, це інформаційна. Ми відбили, ми віджали, ми повернули, праздник зі сльозами на глазах. Тобто, ну, російська пропаганда цю карту, звісно, пробує розіграти. Але я знаю, що дійсно цей напрямок, він дуже сильно укріплюється, робиться все для того, щоб не відбулося там масованих проривів, враховуються всі там недоліки, які були раніше. Це і розуміння, що, можливо, росіяни в місто не підуть, спробують обійти його з флангів. Тобто все це дійсно відбувається, з цим працюють.
Але й недооцінювати ворога теж не можна. Ну, ще раз, ми не знаємо, хто це робив. Офіційно Україна на себе відповідальність не брала. Ну, ми можемо тільки жартувати, посміхатися. Але давай так, прямо ці удари на ситуацію на фронті не впливають. Не можна казати, що там оцей дрон прилетів, ударив, наприклад, або що там, Москва-Сіті, Око два башта, це, або аеропорт Домодєдово, це не військовий аеродром, менше літаків, винищувачів, гелікоптерів у Росії не стало. Це більше іміджева історія, це більше про знущання над російською П П О, знущання над Кремлем, коли Кремль змушений виправдовуватися. І от що цікаво, я от сьогодні шукав, але не знайшов в офіційній пропаганді, навіть не офіційній, від Соловйова, наприклад, да? Я не побачив принаймні його люті з приводу цих ударів. Він більше обурювався економічним питаннями в Росії. Оце на тему хоп-хей ла-ла-лей, де, що там, долар сто рублей, да? З цього приводу він просто дуже там шаленів. Але з приводу ударів по аеродрому, аеропорту нічого не було. З врахуванням тих сум, які були там оприлюднені, ну це копійки. Дійсно, там росіяни витрачають мільярди рублів своїх, там, ну це сотні мільйонів доларів, а тут, ну, дійсно копійки. Це якісь там проектні роботи про, в, цей, господи, про Вандерваффе, яке, про який на, на широкий загал не було до цього відомо, так, якісь там повідомлення були, але всерйоз ніде про це не згадувалося, не повідомлялося, що це дуже серйозна розробка. І термін е, робіт двадцять сьомий рік, ну ми розуміємо, що це, ну, несерйозно. Це двадцять сьомий, там і тридцятий рік, і тридцять сьомий одразу може бути. Я більше схильний до того, що це був е, такий пілот, не, не те, що пілотний проєкт, а щось намагався робити, але здебільшого розпилювали гроші. Тим паче ми бачили це місце, де відбувся вибух. Тобто, якщо б це серйозне якесь виробництво було або конструкторське бюро, там і охорона була б набагато сильніше. А так воно таке. І зберігання пороху було поруч, якась піротехнічна компанія, ну, несерйозно. Але в будь-якому випадку, що б там не відбувалося, мінус велике підприємство, мінус певна категорія людей, мінус, швидше за все, конструкторське бюро, ну і, звісно, мінус настрій у росіян на найближчий тиждень.